Дай Боже здоров'я всім. Приїхали до Василя. Я мотоциклом точніше виїхав. Вася має одного коника, він уже у нас є на каналі. Коник походить з Закарпаття. Газда Василь, а коня на кличка Васьо, але він його перейменував на Лиська. Але на Закарпаттю його називали Васьо. Попросив мене, аби я дав йому багіри до пари, аби виорати собі два городи. Один город вже виорали, вони трошки постояли, я не мав як війти познімати перший город, другий. Заставив Андрія, аби Андрій водив отак посередині. Каже, що на ліцах ні, бо не виходить, а хочу то та випасти. Це син водить, а тато оре. Василь з малої дитини коло коней. Питаюся, питаюся Андрієве, кажу, тобі що, так легше водити, чи, чим на ліцах? Він <laughs> каже, що йому ніяк не добре. <laughs> Не від коней Андрійко, але мусить допомагати татові. Та й отак. Ориться город. Город зарослий, розметали гній. Василь, це гній чи це перегній? Це свіжий, це свіжий гній. Не знаю, я не питався у попередніх газдів, чи ця багіра, чи вона була в городі, чи не була, орала, не орала, але Василь каже, що якщо навіть і не орала, то вона дуже швидко все вловлює і в борозні ходить. Супер.
Гай. Гай. Гай до бою. Який це гордий той мел. Йола. Е! Не треба кобел.
Вони собі отак ідуть цього плуга, на які не чують.
Га.
Той раз я вам показував плуг наш верхівський. А цей плуг, як Василь він називається, як кажуть у нас на ці плуги?
Це німецький, гай.
Німецький плуг.
Гай.
Може хтось напише, хто знає, як інакше називається. Ану, стань-ва. Ану, поясни, де то мають бути то ті гучки поросячі вибиті, якщо
Ну, то на стубі.
отут на оцьому, отут на оцьому місці, якщо є у когось такий плуг, що отам є клеймо з одним гучком поросячим, таким, п'ятачок такий відбитий, або два гучки, то можете подзвонити, сказати.
Там місце.
Василь зацікавлений у тому, щоб такий плуг собі придбати десь колись, бо каже, що то є дуже гоноровий плуг. Не знаю, я від цих плугів не розбираюся взагалі, але городами я не ходжу, не орю, але одному Василеві годен дати кобили, бо він вміє з тим поводитися, аби виорав город. Наталку ми знімати не будемо, Наталка сміється, що я то коментую файно. <laughs>
Не знімай, як це перевертає, ні.
Та я знімаю, Вася, як це ходить. Мені то... Бо я дивлюся, що їм що з порожніми ті собі лише садому не йшли, а що вони це кигнуть, то їм все одно.
Гай.
Цей цей Вася твій теж такий медвідь зробився, не знаю.
Гай.
Що ти йому пхаєш?
Гай.
Що ти цьому коняві даєш, що він такий розвалений? Він е, такий ліниться, на ньому яблука проглядаються собі такий. Васе, що ти даєш цьому коняві їсти, що він <laughs> всюрка й багна, я?
Щурка багна. Ну, але кругла би була.
Каже, що траве багнистої тої такої круглої, що то дуже добре коняве. Певне, що свин жартує, але нічого, най буде так. Ну і отак проходить наша оранка сільська. Це я покажу вам, покажу краєвид. Отакий, то ще скажу, що на цих горбах такого рівного города і треба пошукати, ще тяжко знайти такого рівного города.
Переважно через то таким плугом і ориться, що город на рівному, бо в тих горбах то тим поворотним переважно в нас орі. То нічого, Василь, що я по ораному пройду, ти не будеш сваритися.
Сапуха ще би краще.
<laughs> Якби з сапу пішов, то ліпше би було, я.
Ну.
Та в мене є борона, я дам тобі бороні, йди возьмеш, та й це зашкородиш.
Ну, все.
Та я знаю, що в тебе є, а нащо ти мене хочеш з сапов сюди загнати? Сьогодні вже напилився так пилов, що мені сапи вже не треба. Файно перевертає, город мені конький. Василь то то прибагає тут, що шуса в городі, то гною, то перегною. Лиш то, що через
Бурян так задумано, це органічно геть.
бур'ян каже, що то як органічні добрива. Це би добре цей бур'ян витроїти, перш.
Робить парі.
Ліце у нас є, на ліцах водити коні вміємо, так що не пишіть дурниці. Отак Андрій собі ходить, йому так вдається, та й все. Ні, я вже казав, що він що йому ніяк не вдається. Він не, не, не хоче ні робити з кіньми, та ні, ні водити їх, але лиш виходять з борозні, так зразу голова на отаві. Хочуть пасти, не хочуть, легко обертаються. То через то город ці коротенькі, аби дуже не нервитися коло них, та й через то хлопець отак і водить. Це ці коні у парі ще не ходили, це сьогодні перший раз їх спрягли до пари. Бо одним конем Василь каже, що то йому не вдається орати, що то йому так не підходить. Любить, коли то двоє коней є. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте, лайкайте. Обов'язково підписуйтеся. Будемо раді показувати вам далі нові відео, роботу у Карпатах. Всього самого найкращого. До зустрічі.